Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні у нас двадцяте лютого, показую насіння, яке я ставила на пророщення. Замочувала у водички, тряпочки і замотувала. Так, в мене проросло уже баклажани класік, дивіться, як гарно. Це гібридне насіння, але я, воно оброблене, але я все одно замочувала. Ну, щоб все одно, воно буває також не сходить, щоб я дарма насіння тоді не висаджувала, не займала місце. Тому що того року я садила бібо, хоч воно й гібридне, але багато з нього не посходило. Бібо також пару штучок вже наклюнулося, гарно наклюнулися зебріно, ось тут гібриди. Я ось так все попідписувала, класік і пару штучок насолоди також, звичайно, проклюнулося. Перчики не всі. Подарунок Молдови, той, що я з інтернету, там десь одна штучка жовтого дивосвіту, білозірка, дві штучки, одна он велика, десь іще одна. І був наклюнувся один домашній, але я нечаяно зламала. Взяла його, пошевелила і зламалася. Зламало свічечко. Нічого страшного, там ще його досить. Так що ось так, друзі, я задоволена. Сьогодні почну висаджувати, тому що, щоб оці вічка не переростали, треба їх посадити, дещо буду садити. І покажу вам трошечки коробочки свої, що я висаджувала. Тут у мене помідори Санька Київський кібіц надранній помідорчики. Це на розсаду, далі покажу вам в тепличку. І два штучки он тут під цією, раз, два. Уже проросло, шістнадцятого числа я їх висаджувала. Почала сходити в мене селера тринадцятого нуль другого, я її посадила, понаклювувалась. Он там зелененьке, це щось, це не селера, а бачите, наклюнуті зернятка. Селера це коренева, перший раз я її висаджую. Дуже-дуже рада я, прямо в мене дельфініум дев'ятого я садила. Дві штучки сьогодні заглянула, друзі, садила без стратифікації, насіння обробила перекисом водороду, дивилася відео, і тримаю не в холоді, як того року, а, звичайно, ось так біля, ну, не скажу, що прямо біля батареї, а тут недалечко, де і інше на пророщування насіння. Петунія знову невдача, так як і того року. Ну що ж, показую вдачі і невдачі. Оце зорепад, ту, що я в оглядах показувала, і Он та гібридна, там, воно, бачите, горошинка виглядає, де інші ділись, не знаю. Хоча я їх поверхносно садила, взагалі нічого з гібридної ні жодна не зійшла. Ну, е, перековиряю тут все. Постараюсь, якщо вийде, купити ще професійного насіння. Можливо, попаду в Олександрію, там більше таких магазинів, і куплю. І цинерарія. Петунію я дев'ятого разом із дельфініумом садила, цинерарію першу. Ось така цинерарія, вона вже в мене на вікні, це я сюди її поставила, щоб показати. Крутю, вертю, тому що витягується, світла недостатньо. Я замовляла лампу для піс... ленту для підсвічування, будемо щось хімічити. Ще поки не прийшла, тому ось так. Ну, на вікні і прохолодненько, щоб вона не дуже витягувалася. Ну, нічого страшного. Головне, що, бачите, скільки їх зійшло більше, ніж в тому році. Я потім буду пікірувати, підсиплю. Буде все нормально, якщо буде все нормально. Тому ось так, сьогодні ввечері буду займатися посадками, покажу.
Похвастаюся, в мене тепер на господарстві є отакий рижичок. Давненько вже хотіла я собі рижого кролика. Це хлопчик, три місяці. Вова був на базарі в неділю, продав наші два кролики-хлопчики по півроку їм. А мені купив ось такого риженького. Не знаю, чи це порода, чи просто в нього окрас такий. Ну, будемо мати, можливо, і ми тепер своїх рижиків. Нещодавно я говорила, що купили ми картоплю на посадку. Це сорт Рив'єра. Ось така вона вже гарненько випускає вічка. Це ми хочемо спробувати на молоду посадити. Поставили її вже на пророщування біля котла. Брали ми по п'ятнадцять гривень за кілограм, взяли ми десять відер такої картоплі. Оце, друзі, в мене ще таке господарство. П'ятеро дармоїдів. Миші, криси біля свиней бігають, а вони капуснячок наминають. Як кажу, тримати котів та собак, то можна добряче порося вигодувати, але ж без них ніяк, нікуди і ніяк.
Ось так, друзі, у нас на двадцяте лютого вже сходять тюльпани. І нарциси там трошки далі. Зараз приближу, покажу. Ось бачите, отакі нарциси, тюльпани і крокуси. Це в нас тетя Люба тут шаманила в тому році, розсаджувала. Буде красота. Їм уже не страшно, якби я не думаю, що будуть сильні морози. Їм зовсім не страшні.
Красота. Туйка пишненька, така кучерява. Прикривали на морози її відром. Гейхера видно, що жива. І там ще одна маленька. Чекаємо на красоту. А травичка, гляньте, як позеленіла. Гарна. Тільки мороз зійшов, трошки тепла, і все стало зелененьке на землі.